Happy birthday to you.
Театралочка, вітаємо! двадцять сім років! Так, друзі, вітаю вас, наш відеозвіт з приводу нашої акції. Бачите, в нас на банці ось така красива сума – п'ятдесят вісім тисяч гривень. Наші всі діти постаралися і вдвічі більше зібрали грошей. В нас ще є потреби для інших підрозділів. Отже, сума розподіляється таким чином. двадцять вісім тисяч на двадцять восьму бригаду, щоб було красиво, двадцять вісім на двадцять восьму. двадцять тисяч відправляємо на е, наше одеське П П О, сьогодні були наші представники, і десять тисяч на підрозділ нашого випускника Кирила Стоянова, який збирає на дрони. Так, друзі, отже, перший транш з нашої суми, яку ми зібрали, ми перераховуємо на п'ятдесят, на п'ятдесят вісьмий окремий радіотехнічний батальйон.
двадцять тисяч гривень. Зараз ми ставимо коментар від мистецької театральної школи міста Одеси. І, ну і, звісно, напишемо «Слава Україні!». Дякуємо всім, хто долучився до цього збору. Дякуємо і нашим учням, які і підготували круті, круті кімнати, і е, працювали в них. Дякуємо всім нашим викладачам. Дякуємо батькам, які е, підтримали цей збір. Дякуємо, звісно, нашим випускникам, які дуже-дуже допомогли. Отже, двадцять тисяч гривень – це наш е, батальйон, який е, захищає небо над Одесою. Е, дякую і вам, хлопці. І е, двадцять тисяч, двадцять тисяч ушло хлопцям на карту.
Е, слава Україні! Героям слава! Микола Петрович П П О, ось такий в мене.
Алло, Федір Федорович.
Да, Микола Петрович, ну, відправили.
Ага. Добре, добре, дякую вам.
І вам дякую, дуже чекаємо зустрічі. Чекаємо на шеврони, дітям вже розказав. Е, і на, на подарунки. А, а вам, дай Боже, триматися і берегти небо над Одесою. Вітаємо вас.
Отримали.
Отримали. Все, дякуємо, вітаємо. На зв'язку. До зустрічі.
На зв'язку, дякую, до зустрічі.
Е, так, друзі, продовжуємо е, перераховувати гроші, які ми збирали на день народження М Т Ш. Е, десять тисяч гривень ми перераховуємо на підрозділ нашого випускника Кирила Стоянова. Ось бачите, тут монобанка, е, яка збирає на чайки для З С У. Монопей. На чайки для З С У, так. Поповнити банку. десять тисяч гривень. Мистецька театральна школа міста Одеси. Е,
До речі, е, Кирил не тільки наш випускник, а й син нашої бібліотекарки Наталії Валентинівни Стоянової. Давай, Кирюша, хай ваші чайки е, роблять свою справу. Зараз поставимо наші сердечки. Так, перевіряємо. Мистецьке десять тисяч гривень. Поповнити. Поповнити. На чайки для З С У.
Летіть чайки, все поповнення вийшло в нас. Дякуємо всім, хто долучився. Наші донати працюють. Слава Україні! Героям слава! Друзі, ну і головний наш транш двадцять вісім тисяч гривень на двадцять восьму Одеську механізовану бригаду імені лицарів зимового походу. Нарешті ми знайшли картку. На жаль, я не можу, тут це картка Ощадбанку, я не можу вести коментар, але, але, але будемо вважати, що все добре. Чекаємо на фідбек, нам пообіцяли подарунки. двадцять вісім тисяч гривень пішло на хлопців і дівчат, які нас захищають. Дякую всім. Слава Україні! Героям слава!
Happy birthday to you.
Театралочка, вітаємо! двадцять сім років!